Як сказати польською трішечки? Możemy powiedzieć troszeczkę, troszeczkę, увага, е, носове на кінці завжди, troszeczkę, трішечки. Наприклад, chciałbym troszeczkę cukru. Я би хотів трішечки цукру там до чаю чи до кави. Odrobinkę, так, трішечки, крихітка, зовсім так трішечки, чуть-чуть. Odrobinkę. Наприклад, додай odrobinkę солі, так? Додай трішечки солі до цього, зовсім маленьку кількість. Trochę – це трішки більше, ніж трошечки. Trochę, так, трохи. Mam trochę czasu. Я маю трішки часу. Тобто не зовсім малесеньку кількість, але небагато. Kapkę, kapkę. Зовсім трішечки капелька. Наприклад, poproszę kapkę mleka. Будь ласка, додайте крапельку молока. Це не в буквальному значенні крапельку, так? Але зовсім трішки. І моє улюблене ciut. Ciut – це крапелька трішечки, чуть-чуть, власне. Наприклад, mam ciut czasu, маю трішечки часу.